Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч дев'ятого туру У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Дніпро один Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Харків, в якому господарі поля мали перевагу. На тридцяту хвилину дніпряни подали п'ять кутових при нулі у їх суперників. Старшому тренеру Дніпра один Юрію Максимову на двадцять сьомій хвилині довелося міняти травмованого Ігоря Когута, який перед цим встиг отримати жовту картку на Еміліано Пуріту. А відкритий рахунок мали гості з Харкова. Це Адамюк включив арбітра, вирішивши, що кулястий покинув межі поля, підняв руку та зупинився. Але його опонент Дмитренко і не думав зупинятися, промчався до штрафної Дніпра один та відпасував під удар Борячука. І це добре для господарів, що їх голкіпер Волинець відбив сильний постріл. Дніпряни відповіли, коли Рубчинський розрядив свою гармату за меж штрафної, але воротар Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Мозель перевів м'яча з-під поперечки на кутовий. Гості на сорок другій хвилині створили небезпечний момент, причому дуже небезпечний момент, коли Моура вивів на ударну позицію Борячука, який тут же пробив ближній кут, але влучив в стійку воріт. По перерві гості нарешті подали перший кутовий. Але це не означає, що вони перехопили ініціативу. Показують величезний банер на трибунах, де Артем Довбик радіє голу з написом «Гордій, що дніпрянин». Так, якраз такого пробивного та забивного форварда і не вистачає зараз в команді Юрія Максимова. Довбик зараз в складі Жирони іспанську Ла Лігу розриває. А за Дніпро один зараз забивають інші виконавці. Богдан Лєднєв, що підсилив дніпрян у поточному сезоні, здалеку здорово приклався до кулястого, і той пішов під поперечину по якійсь замислуватій траєкторії, що змінювалася під час польоту, один нуль. І відразу ж Борячук втратив свій черговий шанс забити і зрівняти рахунок. Дніпро один після забитого голу активізувався і мав шанси збільшити перевагу. Після навісу з кутового дуже небезпечно пробивав головою Кравець мимо штанги. Борячук отримує попередження. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року явно не день Борячука. Моменти марнує один за іншим, побачив перед собою жовту картку.
Доказ тому черговий забійний момент, коли Борячук замикав навіс ударом головою вже напевно, голкіпер Дніпра один вже не міг нічим допомогти. Але удар впритул прийняв на себе Гуцуляк, кулястий попав в зажату до тіла руку. Це пенальті, панове. Але арбітр після варовської ради вирішив інакше. Так-так, невезунчик Борячук, сто процентів. І саме він є головною дійовою особою матчу Дніпро один Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Вірніше, промахи та невезіння Борячука. Небезпечних моментів було небагато, господарі використали один із них, гості не змогли, тому й програли нуль один. Натомість Дніпро один набирає дванадцять очок, обходить в турнірній таблиці Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на один пункт і вийшов на сьому позицію в У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.